Розкажу вам ексклюзивну історію про Шона Пенна. Це двадцять другий рік. Я ще в Одесі. Мені дзвонять з офісу президента і кажуть, у нас має приїхати Шон Пенн. Ми б хотіли, щоб ви провели public talk. Я, звісно, кажу, та, звісно, я зроблю, але розумію, що в мене з англійською так собі все. Вони кажуть, тоді завтра е, приїдьте в Київ. Тоді було дуже актуальне запитання. Я кажу, а заправити? <laughs> Я кажу, заправимо, дамо талону на Сокар. Тому що тоді було нереально знайти паливо. Я приїжджаю в Київ, зустрічаюся з ними. Вони починають мені розписувати, як це має відбутися. Потім, коротше, проходить щось пару годин, вони кажуть, так, вибачте, будь ласка, відбій. Він відмовляється давати public talk, він їде на схід. Кажу, то може я з ним на схід поїду? Він каже, та ні, ну це, напевно, нереально. Я кажу, окей. Я, це було, а, двадцять восьме червня, тому що двадцять дев'ятого мами день народження, я повертаюся в Одесу, мама вітає з днем народження, дзвінок. Ви б не могли повернутися, поїхати з Шоном Пенном на схід? Я кажу, окей.
А заправити?
Схема стара, <laughs> да, заправити, заправимо. Повертаюсь в Київ. Ну і, коротше, ми їдемо. Їдемо, я кажу, ставте задачу, що потрібно зробити? Він каже, потрібно з ним, з ним записати інтерв'ю. Я кажу, а, хорошо. Він каже, ну він не дає інтерв'ю. Я кажу, хорошо. Ми зупиняємося на Сокарі, на виїзді з Києва.
А у тебе талони.
Ні, ні, талони я з собою не брав. Я їх в тачці залишив. І виходимо, заправка Сокар. Шон Пенн заходить, йде по заправці, підходить морозиво желато, які там різні смакові. Там що у них там з сиром.
Морозиво найкраще на ю пі джі. Продовжуємо.
Да. І він підходить, роздивляється туди, і я бачу, що зацікавило, але він не взяв, він йде далі. Я підходжу, відкриваю е, холодильник, беру декілька морозив, е, підходжу на касу, купляю, і дівчинка на касі каже, а можна з вами сфотографуватися? Дві дівчинки. Я кажу, можна, але не зараз, я зараз піду до, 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 до того дяді.
До, до цього дяді і пригощу його морозивом.
Да, да, да. А ви тоді можете піти, піти сфоткатися. Я, коротше, підходжу до е, Шона, кажу, Шон, ні.
А вас не знайомили, не представляли.
Ні, підходжу, кажу, Шон, вітаю вас, мене звуть Миколай, я з вами їду разом на схід, от морозиво хочу подарувати. Це дуже смачне морозиво. Говорю, о, дякую, прикольно, він розгубився трошечки. І тут підходять дівчата, а вони вже зібралися з усієї заправки, там десь п'ять дівчат.
І дають йому камеру. Сфотографуй нас, дяденько.
Ну, не так, ну, близько того, вони підходять, вони його не впізнають, ну, тому що, ну, звідки Шон Пенн на заправці?